Ловіть ідею, складайте плани. Новорічно-різдвяні відпустки не такі можуть бути і безбарвні, як здається, в порівнянні з літніми. Адже якщо правильно спланувати свій відпочинок, то можна е, насолодитися саме зимою, якою вона є святковою. Отже, цього року мені пощастило бути на шести різних ярмарках е, у різних країнах і в столицях цих країн. Е, Лише в цьому місці, це аж ніяк не столиця, в країні Польща, ярмарок став для мене фаворитом серед відвіданих. Хоча це місто Вроцлав, не столиця, але наскільки все класно організовано, сконструйовано, спроєктовано для того, щоб було всім цікаво, комфортно. Цей ярмарок такий для сімейного відпочинку, можна сказати, ідеальний, оскільки для діток є дуже багато різних атракцій. Наприклад, сконструйовані місця, де диктуються казки. Також є дуже багато карусель, вони яскраві, світяться, грає різдвяно-новорічні мелодії. Також є багато місць, де можна скуштувати смачних смаколиків, різнокольорові ліхтарики, все світиться, мигає, всі якось так розслаблені, в така в повітрі атмосфера Різдва, свята і зимової казки. Хоча до карусель можуть бути і черги, але ніхто не нервується, всі чекають і для того, щоб діти могли покататися. Для дорослих теж є дуже багато місць, де можна сісти або стояти, не спіша теж перекусити. Також є оглядовий майданчик, з якого видно всю панораму різдвяного ярмарку. Різдвяний ярмарок розташувався серед будинків, вони різнокольорового забарвлення і складається таке враження, що справжня казка. Будинки як печення різдвяне, і серед них все світиться, сяє і казково виглядає. Візьміть, будь ласка, до уваги, що ярмарок завжди відкривається в кінці листопада і триває до сьомого січня наступного року, тобто більше як місяць. Але гарантовано цілий грудень він працює і тішить своїх відвідувачів. Лише двадцять четвертого і двадцять п'ятого грудня на Різдвяні великі свята може не повністю весь працювати, то візьміть це до уваги. І ще першого січня теж може бути вихідний зранку, це точно. Організатори ярмарку навіть придумали те, що прямо на ярмарку є безкоштовний туалет для усіх відвідувачів. Все чисто, все нормально. Ціни теж такі, як усюди. Глінтвейн, наприклад, коштує двадцять злотих, якщо з чашечкою, щоб її залишити як сувенір на згадку, то сорок злотих. Переїздіть на ярмарок у Вроцлав. Рекомендую.